Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Слава Ісусу Христу! Сідайте, будь ласка, ми читаємо Євангеліє від Матфія, 28 розділ. Всі чотири євангелиста свідкують ту саму подію. І ми сьогодні їх всі будемо читати. Так от, брати, я читаю Матфія з 28 розділу перших 10 віршиків. А коли минула субота, на світанку першого дня тижня прийшла Марія Магдалина та інша Марія подивитися гробницю. І ось стався великий землетрус, бо ангел Господній зійшов з неба. І, підійшовши, відвалив камінь від входу та сів на ньому. А вигляд його був, як блискавка, і одяг його білий, як сніг. Від страху ж перед ним ті, які стерегли, затремтіли і стали, як мертві. Звертаючись до жінок, ангел сказав: «Не бійтесь, тому що я знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Його тут немає, тому що Він воскрес, як і сказав. Ідіть, подивіться на місце, де лежав Господь. І швидше підіть, скажіть його учням, що Він воскрес із мертвих. І ось передує вас в Галилеї, там його побачите. Ось я сказав вам». Поспішно вийшовши з гробниці, вони зі страхом великим і з великою радістю побігли сповістити учням його. А коли вони йшли сповістити учнів його, ось Ісус зустрів їх, говорячи: «Радійте!» Вони ж, підійшовши, обхопили ноги його, поклонились йому. Тоді говорить їм Ісус: «Не бійтесь, підіть сповістіть браттям моїм, щоб вони йшли до Галилеї і там побачать мене». Перше, декілька думок перед тим, як ми теж впадемо, обхопимо його ноги перед ним, щоб поклонитися. Декілька думок, щоб відкрити наші серця для слави Христової. Перше, дивіться, жінки йдуть в горі та печалі. Тільки-тільки поховали Христа. В них в пам'яті свіжа ота кров, що струїлася з-під вінця тернового на голові. Вони ще перед ними образ Ісуса розп'ятого, пробиті руки і ноги. І Він вісить, просячи, каже, жажду. Страдальческий образ, він з ними, вони в печалі йдуть і думають, хто відвалить камінь, приходять, і ось землетрус, земля вся дрожить. Коли ще вона тряслася? 3 дні тому, коли Христос помирав, земля не витримала цієї несправедливості, затряслася. І ось підходять вони, землетрус, вони в страхі, що це робиться? Прибігають до могили, бачать, камінь відвалений.
І ангел сидить. Ангел мощю свою надприродньою підійшов, мабуть, так от, махнув рукою, і камінь той впав. І моя перша думка, для кого цей камінь відвалений? Любі брати і сестри, він не для Христа. Коли ангел прийшов відвалити той камінь, Христа вже не було. Був там похований Бог Всемогутній, який прийняв на себе смерть, і який потім стоять в об'явленні, каже до Івана, і я був мертвий, а тепер живий. Для Бога не існує могили. Він вмер, щоб взяти наші гріхи на себе. І він піднявся і вийшов геть без всякої допомоги людської. Так як він тоді вечором учні зберуться, а Христос собі прийде і ніякі стіни йому не поміха. Для того, щоб ми, невіруючі скептики за всю історію християнства, могли в ту могилу заглянути і переконатися. Ангел запрошує сьогодні всіх нас, загляни туди. Може, в тебе сьогодні скептизм в серці? Загляни і переконайся, що Христос там більш його немає. Могила пуста. І люди кожне століття новий і новий generation встає і переконуються. Всі релігійні, всі боги інші лежать там по сьогоднішній день. Христос живий, його там немає. Другий пункт, що я хочу зупинитися, ангел починає вести діалог, в нього вигляд прекрасний, жінки затремтіли, трошки страшновато, але не так страшно, як воїнам. Ті взагалі мертві стали, попадали. І ангел говорить таку думку їм, каже, не бійтесь, тому що я шукаю, я знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Розп'ятого тільки ще. Але Він воскрес, інший статус. І що далі? Як і сказав. Воскресіння Христа – це найвагоміший, наймогутніший, найпрекрасніший, найсвітліший доказ істинності всіх слів Господа Ісуса Христа про те, ким Він є, ким Він був і ким Він буде на віки вічні. І в Євангелії Івана ми читаємо слова. Я думаю, що вдома всі ви можете познайомитись. Відкриваючи Євангеліє Івана, я буду дуже скорочувати. Христос про себе каже. Коли його обступили фарисеї, Він каже, я є хліб життя. І хто їстиме цей хліб, не помре ніколи. Могутня заява. Інша заява, дивіться, він читає, я хочу прочитати Євангеліє Івана, 8 розділ, 56 вірш.
Вище. Відповів Ісус, якщо я себе славлю сам, слава моя ніщо. Той, хто прославляє мене, Отець мій, про якого ви говорите, що він Бог ваш. Ви не пізнали його, а я знаю його. І якщо скажу, що не знаю його, то стану подібним до вас лжемовцем. Але я знаю його і слово я зберігаю. Авраам, батько ваш, радий був бачити день мій і побачив і зрадів. Сказали йому юдеї, тобі немає ще 50 років, і ти бачив Авраама? І сказав їм Ісус, істинно, істинно говорю вам, перш ніж був Авраам, я є. Перш чим був Авраам. Оце заяви, які Христос говорив перед своїми стражданнями, перед своєю смертю. Бере на себе і каже, я є Бог. Я той самий, що в кущах говорив до Мойсея і казав, я є сущий. І тут він заяви говорить. Потім, коли далі ми бачимо до Марії, він говорить, коли вони оплакують смерть свого брата Лазаря. Трагедія, брат помер. Христос підходить і каже до Марії, Марія, я є воскресіння та життя. І хто вірує в мене, той не помре ніколи, буде мати також життя вічне. Могутні заяви. І уявіть собі, якби не трапилось воскресіння, що ці заяви значать, брати і сестри? Тому ангел і каже, він воскресінням підтвердив всі свої заяви. Ці заяви тепер мають саму могутню підставу, тому що він воскрес, він вийшов, він живий, він переміг ворога і сів по правиці Отця Небесного, маючи всі атрибути влади Бога Всемогутнього. І третій point, самий прекрасний такий, який дуже заставляє часом мене всплакнути, отримавши всі оці атрибути, отримавши всю владу від Отця, перемігши ворога, як пише Колосянам другий розділ. Я хочу теж бистренько глянути цей текст. Колосянам другий розділ, ми читаємо такі слова, 14-15. І скасувавши рукописання, яке було проти нас, котре постановами було вороже нам, він взяв його з середовища, прибивши його на хресті. І 15-й головний вірш. Обеззброївши начальства і влади, Він прилюдно піддав їх сорому, забезпечивши перед ними перемогу над ними і на ньому. Воскресіння його забезпечило йому перемогу, дьявол переможений, гріх переможений, смерть переможена. І здається, Христос, тепер ти могутній в славі. А він повертається до жінок і каже їхні імена. І каже, ідіть, скажіть моїм братам. Я оце хочу донести до вас сьогодні, брати і сестри, цю радість, від якої плакати хочеться. Бог всемогутній, який переміг смерть, пам'ятає ім'я Петра, пам'ятає ім'я Іакова, пам'ятає ім'я Марії і спішить до неї назустріч. Про що це говорить, брати і сестри? Про його величезну любов, про те, що він живий і він хоче мати общення з твоєю грішною душою сьогодні. Оця сама переконлива ідея Воскресіння, на чому християнство тримається. Христос воскрес для того, щоб протягнути руку тобі і мені, маленьким, недостойним грішничкам на землі. Всемогутній Бог, творець всього видимого і невидимого, який переміг смерть, взяв цепи дьявола, притягнув його, продав йому перед всім всесвітом позору. Він каже, а я рядом з тобою. Я хочу йти з тобою, розмовляти з тобою. Ви розумієте, це не virtual world, це не комп'ютерний Word, це не те, що десь text message. Він говорить до мого серця і до моєї душі. Ви розумієте, все Євангеліє тепер, воно має силу, підставу, і все, що там написано, воно тепер має вагу, тому що воно дійсно да і амінь Воскресіння Ісуса Христа. Є одне чудове таке, знаєте, слово американське. Слова, які приставочка така ship. І американці говорять friendship, familyship, membership, worship. І я задав, що ж це таке ship оте значить? І от вам пишуть, от вони кажуть, американське це слово ship, вони додають, це про дійсний акт, те, що трапляється зараз. Коли я говорю friendship, це значить, я перебуваю в дружбі зараз, сьогодні. Якщо я говорю familyship, значить, я в сім'ї перебуваю. Христос сьогодні пропонує так, як Він пропонував тоді. Я з вами по всі дні і до скінчення віку, аж поки прийду, заберу вас, візьму з собою на небі, і ви будете жити зі мною вічно.
В якому статусі ти перебуваєш з Ісусом? Чи є в тебе ота дружба, оті сімейні відносини з Ним? Він тобі їх пропонує сьогодні, так як Він пропонував Петру. Іди, я чекаю зустрічі з тобою. І ця зустріч сьогодні тут, на твоїх колінах. Тому впадемо зараз перед Ним, обхопивши ноги так, як зробили жінки. Чиє серце воскресше Христом, воздай йому славу. Тому що тільки Він достоїн слави. Отець і Син і Дух Святий. Амінь. Помолимось.